Стосовно процесу я можу сказати, що в кожного це індивідуально. Коли ми обговорюємо з колегами, хто як пише, то я розумію, що 99% їхніх відповідей мені повністю не підходять. Я завжди працюю вдома. Тобто приємніше, адже навкруги повна тиша, повна темрява і все якось дещо так натхненно, містично. Але з іншого боку, фізично працювати вночі доволі складно. Дякую. Стосовно другого запитання, наразі більша частина мого часу приходить на волонтерську роботу і допомогу війську. Це, в принципі, після літератури друге, на що я витрачаю свій час і чим займаюся, про що думаю. Дякую. Друком і один готується. Тому, в принципі, якщо у вас є запитання про літературу, читання, мистецтво в більш широкому сенсі слова, то для мене буде великою радістю на них відповісти. І що ж, починаємо.
Кризи? Якщо так, то як вам вдалося її подолати?
Дякую.
Ну, мені здається, що в сучасного українського письменника, в принципі, постійна творча криза. Але так, в мене були періоди, коли мені взагалі не хотілося і не вдавалося писати. Насправді я не можу сказати, що був якийсь ідеальний рецепт виходу з цієї кризи. Просто минав час і поступово ставало краще, легше, і я повертався до письма. Дякую.
Дякую. Надія Василівна.
Так, ну, добрий день. Я Надія Василівна, вчитель української мови і літератури, дуже приємно. На частину своїх питань я почула відповідь. Одне з таких питань в мене було, як виглядає ваш творчий процес? Ви працюєте в окремо визначені години чи тоді, коли приходить натхнення? В принципі, на половину питання ви вже дали відповідь, то, будь ласка, ну, ще трошки доповніть. Так. І друге питання в мене. Ми почули, що писати дуже важка, клопітка праця. То чим ще, крім того, що ви пишете, ви займаєтеся? Тобто про свої захоплення?
Мене звати Саша, я навчаюся в сьомому класі. Мене цікавить таке питання, що вас надихнуло стати письменником?
О, дякую, чудове запитання. Якщо чесно, я ніколи до певного моменту не планував бути письменником. Мені завжди здавалося, що письменник – це такий Поважний джентльмен або поважна пані, які сидять в кріслі, п'ють каву і щось там на пенсії написують.
Зазвичай наші діти сприймають і знають, що письменники вони або колись були, або вже вони поважного віку. Тому до письменника молодого багато питань у нас. Дякую вам. Прошу шостий клас. Марійка, але сюди якось ближче, щоб було добре чути. Певно.
Ні, я пробував звідси теж.
Так.
Добрий день, мене звати Марія, я навчаюся в шостому класі.
Голосніше.
Який ви останній твір написали?
Самуїл.
Доброго дня, мене звати Самуїл, я навчаюсь в п'ятому класі. Скажіть, будь ласка, ким ви мріяли стати у дитинстві?
Мене звати Світлана, я в п'ятому класі. Скажіть, будь ласка, у скільки років ви написали перший твір після років?